Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Подорожувати із генієм можна й подумки, були б під рукою нові книжки про нього, написані нашою сучасницею Антонією Цвід. Образ молодого Шевченка обраний для обкладинки першого тому трилогії «Возлюбленик, муз і грацій. Кохані жінки Тараса Шевченка». Створила роман-перформанс Антонія Цвід. Вона давно вже киянка, народилася в Конотопському районі на Сумщині, деякий час жила в Харкові. Якби Григорію Квітці Основ'яненку можна було перенестися в наші дні та подивитися на Антонію, точно було б написано продовження Конотопської відьми. Григорій Федорович не тільки задивився б, а й зачитався її віршами і прозою. Хіба не магічно звучать рядки Антонії? Зустрітися очима з кимось дорогим серцю, аби так довго дивитися одне одному у вічі крізь роки. Маєш вийти із заграви та сама, юна і прекрасна, і під пожовклим портретом закоханих запалити життя спочатку. Вона писала трилогію про кохання Тараса Шевченка, ніби запалювала свічку в його самотній кімнаті. Для обкладинки другого тому, який має назву «І темнії ночі, і ласки дівочі», обрала автопортрет Кобзаря, створений сто сімдесят років тому, перший періоду заслання, коли йому було суворо заборонено писати і малювати. Портрет невеликий, дванадцять на дев'ять сантиметрів, ніби щоб устигнути затулити великою долонею власну роботу від небажаного погляду. Солдатський мундир, кашкет без козирка, сповнені смутку великі очі. У третього тому фольклорна назва «Як русалки місяць ловлять». До речі, форзаци усіх трьох томів прикрашає репродукція Шевченкової роботи «Русалки на Дніпрі», красуні в танці польоті над тихою нічною водою. Любов така ж невловима місячна доріжка. Русалок на Дніпрі називають ескізом до так і не здійснених Шевченком розписів стіни плафону в будинку одного із заможних замовників. Земна дорога Тараса Григоровича тоді майже закінчувалася. Мені тритомник Антонії Цвід ненав'язливо нагадав, влітку тисяча вісімсот сорок сьомого року цар Микола Перший підписав вирок, яким Тарас Шевченко був відданий у солдати. Тарас Григорович потрапив до Оренбурзького окремого корпусу. Через сто сімдесят років по тому не тільки Україною, а й різними країнами світу розійшлися історії його кохання, уявлені й переказані без пліткарства жінкою.
Сторінки роману-перформансу, тобто роману-вистави, який поєднує мистецтво зображення і театру, вернісаж плюс сцена, прозвучать далі в акторському читанні. Спершу порівняю дві дуже різні, але все одно дотичні роботи. Згадану трилогію дві тисячі сімнадцятого року Антонії Цвід і виданий трьома роками раніше солідний том харків'янина Леоніда Ушкалова «Моя шевченківська енциклопедія із досвіду самопізнання». Люди з одного покоління, вони через сито самопізнання пропускають свою душу і вже в ній шукають живого й грішного героя Тараса. О Боже, в піднебесній цій мансарді знов світиться правий еклезіаст, все на круги своя, життя насправді по замкненому колу водить нас, по замкненому колу пекла й раю. І мусиш до кінця свій круг пройти, щоб вийти по розімкненій спіралі в космічне царство тиші і самоти. Таким побачила Антонія Цвід монолог Шевченка. Леоніда Ушкалова теж цікавить живий, а не вбитий шкільними й академічними програмами Кобзар. Літературознавець розташовує статті про нього в алфавітному порядку, але самі назви часто далекі від енциклопедичного холоду. Внутрішня людина, голизна, жінка, краса. І навіть окремо, ніби в анатомічному атласі, груди, зуби, коліна, очі, щоки, язик. Леонід Ушкалов стверджує, жінка-іграшка, жінка-рабиня не може стати героїнею Шевченка. Поет писав свої твори передусім для жінок. У ліричних відступах він звертається саме до них. Ось хоча б балада «Утоплена». Де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. Антонія Цвід розповідями про кохання Шевченка цікава теж у першу чергу жіночій аудиторії різного віку, хоча вже оприлюднені схвальні неформальні рецензії чоловіків, що знаються на книжках. Наприклад, академік Петро Кононенко пише: «Мав невідкладну роботу, та коли почав читати роман-трилогію Антонії Цвід, не міг відірватися. Авторка роману подала не просто надзвичайну картину закоханості Тараса Шевченка, вона відтворила енциклопедію українського життя. За кожним фактом, кожним етюдом бачимо глибини такі, що починаємо задумуватися, чи знаємо ми про всю нашу Україну, ту ж Чернігівщину, Черкащину чи Волинь, так як знав їх Тарас, і як це подає у своєму романі Антонія Цвід.
Академік Петро Кононенко так закінчує відгук у літературній Україні. Якби керував Міністерством культури, то видав би не триста примірників, а тридцять тисяч цього твору, щоб він був у кожній школі, в кожного вчителя. Знову майнуло слово «енциклопедія». Тож гортаю енциклопедію, укладену Леонідом Ушкаловим, стаття «Ніс». Шевченко свою дружину хотів бачити кирпатою. тисяча вісімсот шістдесятого року поет напівжартома просив свого приятеля Федота Ткаченка: «Накинь оком Полтавку, кирпату чорнобривку, то на ту весну будеш у мене старшим боярином». Поема «Сотник». Літній чоловік бере собі на виховання дівчину, а згодом виникає в нього думка, щоб вона стала йому за жінку. Він про це мовчав. Далі цитата з поеми. «А жіночки, лихий їх знає, уже сміялися над ним, вони цю страву носом чують». Любовні історії геніїв, вічна страва книжкової кухні. Чи не пересолила Антонія Цвід, закохана у свого героя Тараса? Послухайте сторінки її роману. Події цієї частини розгортаються у Нижньому Новгороді. Поет відбув заслання, у його планах з'являється Харків. Як саме, слухаймо актора Анатолія Подорожка.
чотирнадцяте січня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Квартира Піунових. Шевченко заходить з книжками. Йому назустріч вибігає радісна Катря. Ой, Тарасе Григоровичу, а я зачекалася вас. Шевченко радіє. Скоро в мене завершується театральний сезон, і я не знаю, куди податися. Страх, як не хочеться зоставатися тут. Думаю, може податися до Казані, але там, кажуть, є якась Прокоф'єва, страшенна інтриганка. І що б вам, моя люба дівчино, такого порадити? Шевченко на мить впадає в задуму. А, згадав. У Харкові в Щербини є трупа. От би туди Катрусю влаштувати. Це було б найліпше. Я влаштую вас у харківську трупу і візьмуся за цю справу з превеликим задоволенням. І я не від того, щоб поїхати до Харкова. Але самій якось лячно. Коли б хто зі мною був такий надійний, як ви. Душечко моя люба, а куди ж я від вас подінуся? Шевченко обіймає Піунову і ніжно цілує у щічку. Я сьогодні ж напишу Щербині, бо вважаю, що велика сцена вам потрібна як повітря. Про це я вже написав у своїй рецензії на ваш бенефіс, надрукований у п'ятому числі Нижегородських губернських новостей.
Вийшовши на вулицю, Шевченко набирає пригорщу снігу і витирає обличчя. Отож парка дівчина, аж жаром всього обдала. А що як посвататися до неї? тридцяте січня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. У господі Піунових Фіона Іванівна спільно зі своїми дітьми наводить лад. Катя чепуриться перед люстром, збираючись на репетицію. Мати підходить до неї і питає, заглядаючи в очі: «А чого це ти так чепуришся сьогодні? Чи не закохалася, бува, у того красеня актора Макса Шмідгофа, що до вашої трупи приїхав з Єкатеринбурга? Я чула, всі ваші актрисочки впадають за ним». За дверима почувся тупіт ніг. Менша донька Піунових виглядає у вікно. «Гляньте, — гукає вона, — хто до нас іде? Чеберик, чок-чеберик». До хати заходить Шевченко. Діти з вереском обліплюють його, як ті бджілки вулик. Він дістає цукерки. А ну, любі мої ластів'ята, як ми вміємо співати «Поведу козла на базар, накуплю білил рум'ян». Діти підхоплюють: ах, чеберики, чок-чебережина, мий бай говори. Ой, молодці! Тепер нате вам солодощі і біжіть у двір бавитися, а я тут почеберяю з вашою сестрою. Ви ж не відмовите, Фіона Іванівна? Біжіть, біжіть, дітки, пограйтеся там у бесідці, каже мати і йде до своєї кімнати. Катя, поспішаючи на репетицію, одягає шапку. Шевченко зупиняє її. Завжди, моя голубонько, не втікай. Мені, Тарасе Григоровичу, треба на репетицію. Серденько моє, хоч трохи погодь. Поклич матір і батька. Подружжя Піунових не змусило на себе довго чекати. Шевченко, витримавши паузу, звертається до них. Слухайте, батько й матко, і ти, Катрусю. За півроку я звик до вашої родини. Ви давно мене знаєте, бачите, ось який є, такий і буду. У вас, батько й матко, є товар, а я купець. Отдайте за мене вашу милу Катрусю. Батьки від несподіванки сконфузилися. Юна актриса розгублено дивиться то на батьків, то на свого шановного гостя, та, впіймавши на собі грізний погляд матері, вибігає з кімнати. Шевченко, здивований таким перебігом подій, раптово ловить за руку свою Катрусю. «Пробачте, Тарасе Григоровичу, мені ніколи», – вигукує Катерина. «Я біжу на репетицію, я сама нічого не вирішую, як скажуть папаша». Дівчина зі сльозами вибігає на вулицю.
А чого ми стоїмо? Нарешті порушив гнітючу паузу батько переляканої нареченої. Сядьмо за стіл. А ти, Фіоно, принеси нам чайку. Треба перебалакать з поважним чоловіком. Вся наша родина, Тарасе Григоровичу, почав було господар, не дивлячись в очі гостеві, безмежно шанує вас. Але наш товар, як ви кажете, ще зовсім зелений. Катрусі нема ще й шістнадцяти. Вона дуже любить вас, але скоріше як батька. Навряд чи дівчина в такому віці годна прийняти вірне рішення. Давайте не будемо поспішати. Нам треба ще подумати. Оце і вся моя вам відповідь. сьоме лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Опівночі Шевченко записує до свого щоденника. Сьогодні отримав листа від директора Харківського театру. Він люб'язно просить мене повідомити його про умови Піунової і її саму поквапити з приїздом. Сердечно радий, що мені вдалося се діло. Увечері й пішов порадувати її цим любезним листом і остаточно обговорити умови і час виїзду до Харкова. Її самої не застав удома, а нерозумна мамаша так мене прийняла, що я навряд чи колись відважуся переступити поріг моєї милої протеже. Необхідно вдатися до письмових перемов. восьме лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Опівночі Шевченко записує до щоденника. Вона прислала за мною, щоб з'ясувати щодо харківської пропозиції. Я, зрозуміло, охоче згодився на це ділове побачення, маючи на увазі і любовне. Але мамаша одного кроку не ступила з кімнати і мусив ретируватися з одними лише дорученнями. Вона збирається з батьком їхати до Харкова. Видно, мамаша і їй застрягла в зубах. двадцять третє лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Поспішаючи до Катерини, Шевченко випадково зустрічає Піунова. «Пане Піунов», – гукає до нього здалеку, – «прийшов лист із Харкова. А де Катруся?» Підійшовши ближче, Шевченко тисне йому руку, радісно повідомляючи: «Я нарешті отримав відповідь від Щербини, Катрусю беруть до харківської трупи».
Це добре, якось винувато відповідає, опускаючи очі Піунов, але вже пізно. Катруся, не діждавшись відповіді з Харкова, поєднала свою долю з казанською сценою. Шевченко остовпів. Він дивиться на Піунова і ніби не бачить його, наче зір йому затуманився. Як поєдналася? Вона ж була готова їхати зі мною до Харкова. Даруйте, Тарасе Григоровичу. Уподобав її молодий актор, такий собі Максиміліан Шмідгоф, партнер її у п'єсі. Та й вона не проти. Піунов поклонився і швидко пішов геть. Шевченко довго дивився йому вслід, а відтак у розпачі вигукнув: яких же відносин до Щербини наробила вона мені Щепкіну, огидливих. Ось воно де моральне злидарство. Ось і все. Край моєму сватанню, подумав про себе Шевченко. А чи давно я сподівався стати з нею в парі? Сподівався, що вона буде мені дружиною, янголом-заступником, за якого я був ладен віддати свою душу. Вона ж мене, а головне, мого старого друзяку Щепкіна, повернула на таке становище, що вельми не личить. Погань, панна Піунова, від нігтя до волоска погань. Та зрештою, навіщо мені те дитя, коли всі мої думки про Україну, про мистецтво та Бога? Повертаючись додому, Шевченко несподівано зустрічає свою зрадливу наречену, яка вигулькнула із-за рогу будинку. Катерина, порівнявшись із ним, вітається: «Здрастуйте, Тарасе Григоровичу». Тарас проминув її, вдавши, що не помітив. У нього не вистачило духу поклонитися їй, бо знав, що йому вже немає чогось доброго їй сказати, а поганим не хотів колоти очі. Їхня любов згасла, як та свічка від першого пориву вітру.
Автор і ведуча Ірина Мироненко знайомила з романом-трилогією Антонії Цвід «Кохані жінки Тараса Шевченка». Читав актор Анатолій Подорожко. Дякуємо за увагу. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.